Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні заключна частина мого розбору гардеробу. Нарешті все, я закінчую. Я вам сьогодні покажу свої штани та шорти і все. На цьому все. Верхній одяг я вирішила не показувати, тому що, знаєте, прям таких уже зимових курточок, таких довгих, уже в мене тут немає, я вже їх відвезла в село. Ну, я там зберігаю речі, які мені не потрібні, щоб не займали в мене тут місце. І так само і з взуттям. Я взуття таке більш літнє і ще сюди не привозила, тому я вирішила ці дві категорії не включати в розбір, і там насправді нічого <laughs> особливого і розбирати. У мене там все так мінімально, тому завершимо саме цими категоріями. І давайте подивимося, що в мене є. А перед цим хочу вам нагадати, щоб ви підписалися на мій канал, поставили вподобайку, пишіть, як вам такий розбір, буде дуже цікаво дізнатися. Ну, а ми давайте швиденько пройдемось. Почнемо із шортів, тому що в мене їх лише три. Ну, якось не дуже я шорти люблю взагалі. Перші це ось такі, їм уже дуже багато років. Вони такі, бачите, прям літні-літні, всі такі в квітах, як я й люблю, з карманчиками. Ну, такі прям цікаві. Мені подобаються вони влітку, дуже вони такі не жаркі, класні, тому я їх ношу. Далі ось такі джинсові шорти, такі бежеві. Також, в принципі, люблю їх носити з карманами. До речі, ось ці купувала в магазині, ще до, до цих шортів була майка, але я її віддала сестрі, бо в мене є схожа, я вам показувала вже. А ці шорти я на секонді знайшла і, в принципі, мене вони влаштовують, подобаються. Так, і останні шорти, це ось такі. Вони йдуть, знаєте, такі прям ось тут широкі такі внизу, вони, як знаєте, на вигляд, наче ти в юбці, але вони прям дуже класні, карманчики. Це також як джинсові вони йдуть, але прям я їх обожнюю, класні, їм вже дуже багато років. А це мені подруга віддала, тому що на неї вони малі були, тому Просто обожнюю літом їх носити, це просто задоволення. Так, і все, <laughs> більш в мене шортів немає. Повторююсь, не дуже я їх люблю носити. І тепер давайте перейдемо до огляду штанів. Отже, перші це ось такі, це такі, знаєте, як наче брючні такі штани, вони такі, ну, як оці, як різні костюми, оці офісні, оце все. Вони прямого покроя, ось так. Я їх люблю, в принципі, вони такі, знаєте, і не літні, але і не зимові. Якраз це такий зараз період, що їх дуже гарно носити. От я не пам'ятаю, це, напевно, я забирала у мами, тому що в неї довго вони висіли, вона їх не носила. Я їх забрала собі, трошечки там їх перешила, як мені хотілося, і тепер ношу із задоволенням. Далі. Далі ось такі штани, такі в клітинку, їм вже дуже багато років, і от саме від цих штанів я буду позбуватися, тому що вони, знаєте, якось мене, вони йдуть як наче лосини, бо вони мене обтягують. Але ось отут саме на, на матні, вони дуже негарно виглядають, вони якось збираються в якісь складки. Ну, не дуже це гарно виглядає насправді, тому все-таки все, не хочу я їх уже носити, тому я від них позбуваюсь, побачимо, можливо, просто відвезу в село, буду вдома ходити там на, на городі чи там в саду прибирати в них, побачимо. Далі, ось такі штани, ось такі світлі, з карманами, на резинці, як вони, карго, якось, начебто так, така модель називається. О, я їх обожнюю, вони такі круті, вони йдуть як наче під джинс, але такий доволі тоненький. І насправді, хоча виглядають вони такими, знаєте, легкими, але вони, в них не холодно, навіть в такі невеличкі морози я їх одягала, і мені було нормально. Це також знайшла я на секонді ці штани, тому прямо із задоволенням зараз ношу, одні з моїх улюблених зараз.
Далі. А, до речі, я не сказала, ось ці в клітинку, це я в магазині купувала. Далі ось такі е, світлі джинси. Вони йдуть ось такі прям <laughs> мега широкі, ну такі, як зараз модно. Я дуже довго ігнорувала такі, але потім, коли я щось, не пам'ятаю, якісь штани собі купила, такі широченькі, і мені так сподобалось, і я підсіла просто на штани ось такого крою, обожнюю. Мені головне, щоб воно ось тут в поясі, от ось, ну, ось тут, а на бедрах, щоб воно більш-менш по мені було, ну а далі вже нехай буде таке широке. Тому просто обожнюю ці джинси, купувала в магазині, на силу знайшла такі, як я хотіла, але знайшла все-таки і просто з задоволенням їх ношу дуже-дуже часто. Далі. Ось такі спортивні штани, це зимові, вони теплі, ось такі самі звичайні, на резинці, ось із карманами, їм також, також уже не один рік, але з задоволенням їх ношу в такі в теплі періоди в зимові. Звичайно, зараз уже, скоріш за все, ну, нехай ще трошечки побудуть і буду вже їх ховати на наступний сезон холодний, тому що ну, зараз уже в них буде жарко. А так, взагалі, постійно їх ношу. Далі, ось такі спортивні штани, ось такі рожеві, вони також йдуть ось такі, знаєте, широкі донизу йдуть, такі як кльош, але ну прям дуже гарні, дуже гарно виглядає на мені, на моїй фігурі, просто супер, обожнюю, так, знаєте, кудись вийти, в такому спортивному стилі, вибігти там кудись, мені дуже зручно, і колір такий дуже ніжний, тому також ношу із задоволенням. Далі. А далі джинси, які потрібно трохи привести до ладу. Ось такі, це також світлі джинси, але вони вже йдуть на мені, можна сказати, ну не в обтяжку, але так, при нозі, можна сказати. Вони з такими ось тут порваностями трохи зверху саме. Мені вони подобаються. Це мені віддала сестра моя ось нещодавно, тому що на неї вони малі. І який мінус у них? По-перше, незрозуміло, чому вони лежали в сестрі в шафі, і поки вони просто лежали, незрозуміло звідки взялися, ось тут є такі невеликі плями. І незрозуміло, що це за плями, вони не хочуть виводитись. Я вже чим тільки не замочувала, і все одно все одно видно, тому не знаю, порадьте якийсь, який-небудь плямовивідник, але прям дуже-дуже гарний, щоб точно виводив усі плями. Буду дуже вдячна, тому що я вже не знаю, чим ще спробувати. І також замок тут почав розходитися, тому як виведу пляму, то потрібно буде піти в ательє віддати, нехай замок перешиють новий сюди, і буду носити із задоволенням. Так, далі. Далі ось такі штани. Це такі також дуже теплі кармани, такі вони широченькі, з резинкою. Це йдуть в комплекті із фліскою на замку. Я вам також показувала відео, це такий костюм. Всю зиму його проносила, це в зимовий період холодній. Мій зараз найулюбленіший костюм, тому обожнюю. Замовляла в, ну, в інтернеті, на Розетці чи на Касті, не пам'ятаю. Ось такі штани, також такі широченькі, ось тут така імітація резинки з карманами. Це також штани йдуть в комплекті із такою кофтинкою, також такою в горошок бордовою. Подобається в літній період цей костюм носити, тому що він дуже-дуже такий тоненький, не жаркий, тому саме в такий вже теплий період також дуже мені подобається їх носити. Далі, одні з моїх улюблених штанів саме в літній період — це ось такі. Ви подивіться, вони мега яскраві, ви подивіться, полоска, зелені. І вони йдуть такі також широченькі, такі дуже легкі. Зверху йде ось така, ось так, така зборочка, і ось тут іде ще такий поясок. Так, ну, поясок, скажу, не скажу, що мега якось сюди оце вписується, але, в принципі, нічого. А, мені все одно подобається, тому що ці штани, вони мега круті, вони на мені мега класно виглядають, тому це мої улюблені саме в літній період. Купувала на секонді. Зараз постійно, як заходжу, також шукаю якісь такі штани наподобі такого на літо, але якось поки що нічого не знайшла. Далі, ще одні мої одні з улюблених штанів на літо, це ось такі штани, така колір слонової кістки. Ось так, такі також вони йдуть ось такі широкі, дуже класно також на мені виглядають, обожнюю. Це я забрала також у мами, тому що вона також таке не носила, в неї воно просто висіло, і я також забрала, перешила під себе, як я хотіла, і тепер е, постійно ношу одні з моїх улюблених.
Далі. Ну, штанів в мене багато, тому що я люблю <laughs> їх. Далі ось такі джинси. Вони йдуть із такою з подовженою талією. Вони йдуть по бедрам в обтяжку, а далі йдуть такі, як кльош, такі темні. Також я їх обожнюю. Постійно ношу їх і взимку навіть носила, і от зараз якраз їх носити, як, якраз по погоді, тому також їх обожнюю. Це ці джинси <laughs> були спочатку у мами, але вона також їх не носила. Потім забрала у мами сестра носила, і потім якось в неї смаки змінилися, і вони чомусь їй перестали подобатись, і плюс стали на неї малуваті, і е, я забрала їх, тепер я їх ношу, е, і просто із задоволенням. Як тільки гарно, коли і мама, і сестра, ми всі більш-менш однієї фігури і можемо е, мінятися одягом. Так, далі. Далі ось такі штани, такі, як, знаєте, як наче е, мілітарі трохи, але такі світлі, також кармани, вони йдуть такі, знаєте, як в обтяжку майже, ось такі. А я їх обожнюю, вони дуже гарні. А на мені вони просто мега так виглядають соковито, але не знаю, от я якось вже одвикла від оцих штанів в обтяжку, тому от не знаю. Просто вони мені дуже подобаються, тому, напевно, все-таки залишу, дам їм шанс, побачу, буду я їх носити чи ні. Якщо не буду, то потім все-таки їх віддам. Але поки що ще нехай побудуть, можливо, носитиму. Так, далі. Далі ось такі е, чорні джинси. Це скіні, вони йдуть в обтяжку, просто звичайні чорні. Мені, в принципі, подобається, під деякі образи це потрібно, хоча так, скіні зараз не модні, але все-таки от потрібно під деякі образи, вони дуже гарно. Єдине, що вони трошечки вже, колір уже не такий, тому я їх поки що залишаю, але я зараз в пошуках яких-небудь нових таких джинсів чорних, не обов'язково, щоб вони були скіні, можна просто, щоб такі якісь були прямого крою, щось таке, але поки що залишу, але думаю, що ненадовго.
Ось такі джинси, це також скіні в обтяжку з такими лампасами, дуже така завишена талія. Ці точно їдуть в село, тому що все, вже я їх не хочу носити. Оці лампаси, це вже давно не модно. І оце в обтяжку я і так уже ось двоє <laughs> залишила, дала шанс, але цим точно вже не даю, не хочу, набридли. Так, і так, останні, <laughs> все останні це вже е, штани. Це ось такі чорні, от якраз їх я хотіла як на заміну оцім, що в мене скіні. Е, я їх знайшла на секонді. Ось ці. А, до речі, я не сказала, е, чорні ось ці скіні я в секонді купувала, ось ці також в секонді, а ось ці джинси з лампасами в магазині. Ось такі штани, це джинси, вони йдуть прямого покрою, вони не в обтяжку. Ось тут йдуть такі кармани, тут для пояса, і вони йдуть у вигляді комбінезону. Ось тут так спереду йде, і ззаду йдуть ось оці бретельки. Ось. А, мені спочатку вони якось сподобались на секонді, я їх приміряла, начебто нічого. Але вони в мене пролежали зиму, тому що якось не тянулась до них рука. І ось як робила розбір, я їх знову одягла, і от якось щось не те, не подобається мені. Воно якось о, ось тут, а саме в поясі, воно якось наче великувате, якось воно збирається в складки, якось незрозуміло. Я зрозуміла, що а, мені незручно буде в них ходити, я не буду себе відчувати нормально, тому що мені щось не подобається. Тому все-таки ні, я не хочу їх носити, я їх відвезу, запропоную або сестрі, якщо захоче, або мамі, а ні, там комусь запропоную, але ні, зовсім не подобаються, не хочу. Тому ось так, трошечки розхламилася, троє штанів точно виходять з мого гардеробу і двоє під питанням. <laughs> Тому вважаю непогано, тому можна вже щось нове. До речі, поки я робила цей весь розбір, знімала, в мене вже знову з'явилися нові речі в гардеробі, тому що я вже встигла сходити на секонд і знайшла такі, знаєте, цікавенькі речі, які не змогла втримати, щоб не купити, тому знову у мене обновки, але то вже нехай якось наступним разом, можливо, покажу.
Отже, це все, це весь розбір. І тепер чекайте вже, напевно, в понеділок, як все гаразд буде, то вже буде відео з макіяжем, новинками березня. Кому цікаво таке, чекайте. Ну, я хочу вам подякувати за вашу увагу, за перегляди, за те, що коментуєте. Це дуже важливо для мене. Всім вам дякую. Не забувайте підписуватись та ставити вподобайки на це відео. Ну, а ми дуже-дуже скоро з вами побачимось. Всім па-па!